І остання лекція по даному предмету присвячена Scaled Agile Framework. Scaled Agile Framework – це онлайн-база знань, що складається з доведених інтегрованих принципів, практик і компенсації впровадження Lean, Agile і DevOps при масштабуванні. Це гнучний фреймворк для масштабування процесів проєктів в організаціях. Уся ж структура організації виглядає ось так. Да? Це портфоліо, програма і команда. Якщо порівнювати, да, всі процеси, які є у SAFE, то їх набагато більше, ніж ті, що ми розглядали раніше у Scrum і у Kanban. Да, можна бачити на цьому слайді, як виглядає SAFE. Да, все його життя представлене на даному слайді. Давайте ж розбиратися, що тут намальовано, да, і як взагалі працювати по SAFE. Загалом, да, SAFE можна розбити на декілька поверхів, да, де на першому поверсі SAFE буде знаходитись Scrum. Відповідно, якщо у да, Scrum ми розглядали це, да, інкремент ми приносили кожного спринта, да, то в даному випадку вводиться нове поняття як program increment. Да, загалом воно буде займати приблизно 5 спринтів. І також вводиться нове поняття PI Planning. Загалом в SAFE, да, це практично класичний скрам, команди по 3-9 людей, спринти по 2-3 тижні, є скрам ролі, скрам артефакти, скрам події. Тільки команда тепер не цілком незалежна, і спринт не цілком самостійний. Аби пов'язати між собою роботу різних команд над одним продуктом, да, спринти тепер поєднуються у програмні інкременти. Да, це 5 спринтів, десь один product increment, да, PI. І якщо в Scrum корекція виконувалася по завершенню кожного окремого спринта, то в SAFE по завершенню PI. У чомусь це економить час і спрощує роботу в масштабі. З іншого боку, якщо ми допустили помилку на початку, то часто тягнемо і розвиваємо цей вантаж аж до наступного PI Planning. На другому поверсі SAFE додаються деякі напрацювання канбану, velocity метрики, scope, спосіб призначення пріоритетів і, звісно ж, дошка. Останній з п'яти спринтів оголошується організаційним. На збори цього спринту приходять всі команди, тобто загалом, да, це 100 і більше людей, тобто це вже, да, всі-всі-всі, хто буде працювати загалом, да, в нашій організації над даним продуктом. Так чи інакше, які з ним пов'язані. Тут аналізується технічний борг, виконується планування архітектури і загалом синхронізується робота команд.
Хто ж живе на цьому другому поверсі? Тут вводяться вже нові ролі: це системний архітектор, той, що керує архітектурою, вводиться продакт-менеджер, старший від власника продукту за званням і повноваженнями, і Release Train Engineer, фахівець проєктного менеджменту. Наступні рівні, да, скоріш за все, звичайні розробники, тестувальники, да, не будуть доходити до цього рівня, тобто зупиняться десь на другому поверсі, бо третій і ще буде четвертий рівень, да, вони вже більше пов'язані саме з менеджментом. Відповідно, на третьому поверсі відбувається координація великих систем, взаємодії між директорами, відділами, клієнтами. На цьому поверсі аналізуються і перетворюються гіпотези, а також створюються довготермінові плани. Цей поверх може бути останнім, якщо у компанії немає портфелю. А от якщо він є, то у нас з'являється четвертий поверх, на якому відбувається ощадливе управління портфелем Lean Portfolio Management. Тут обираються перспективні напрямки і розподіляються кошти, приймаються рішення про покупку чи злиття організацій, створюються нові напрямки і закриваються старі. На цьому поверсі народжуються, коригуються і перевизначаються бюджети. Для оцінювання існує ряд метрик, для синхронізації свої ритуали. Отже, якщо казати про цінності SAFE, їх 4 на 4 основні цінності. Це ключ і основа для ефективного застосування цієї методології. Перший – це узгодженість, вона необхідна, щоб іти в ногу зі швидкими змінами, руйнівними силами конкуренції і географічно розподіленими командами. Узгодженість забезпечує розширення прав і можливостей, автономію і децентралізоване прийняття рішень, дозволяючи тим, хто реалізує цінності, приймати правильні рішення на місцевих рівнях. Вбудована якість – це наша наступна цінність. Вона гарантує, що кожен елемент і інкремент рішення відображає стандарти якості протягом усього життєвого циклу розробки. Наступна цінність – це прозорість. Без довіри ніхто не може створити високопродуктивні команди і програми, а також укріпити впевненість, необхідну для прийняття і виконання розумних обов'язків. Без довіри середовище значно менш цікаве і менш мотивує. Прозорість, яку ви забезпечуєте за допомогою деяких практик SAFE, перший крок до довіри. І остання цінність – це програмна реалізація. Що перші три цінності SAFE не мають значення, якщо команди не можуть працювати і постійно доставляти цінність. Тому SAFE приділяє велику увагу робочим системам і бізнес-результатам. Перші три цінності дозволяють командам SAFE сконцентруватися на четвертій.
І да, давайте поглянемо, яким же чином проводити цей PI planning. Да, можна бачити, що на рівні розробників, да, як команда буде з ним гратися. Отже, бачимо наші ітерації, да, в даному випадку їх по 4 штуки на кожен PI. Да, тобто в кінці кожного, да, перед початком кожного PI у нас буде відбуватися PI planning. Це планування на певний період часу. На цьому етапі участь, да, в PI planning беруть і системні команди, і agile команди, і так далі. Тобто всі ті, хто будуть працювати над даним продуктом. Протягом нашого спринту, да, PI інкременту, да, цього можуть відбуватися якісь системні демо, якісь, да, демонстраційні, але в кінці основне буде відбуватися уже да, як результат роботи за весь наш PI. Якщо розбивати PI planning на кожен день, то давайте поглянемо, як це відбувається. PI planning загалом займає приблизно 2-3 дні. Да, це досить вагомий мітинг, який відбувається, да, перед кожним PI. PI зазвичай да, це раз на 3-6 місяців. Це буде залежати вже, як вирішить да, загалом керівництво. Отже, якщо казати про перший день, як це відбувалось, да, спочатку відбувається бізнес-контекст, нам надаються інформація загалом, які в нас цілі, що ми будемо планувати робити, що запланував бізнес, і на якому взагалі, да, як справи у бізнесу в цілому. Наступний крок, да, нам буде розказуватися про бачення продукту, які пріоритетні фічі, тобто над чим ми будемо працювати. Наступна година – це архітектурні рішення, загальні фреймворки, техніки, які будуть застосовуватися для досягнення, да, виконання цього PI. Наступний це Planning Context і ланч. Нарешті ми дочекалися його. На даному мітингі буде розказуватись про загалом планування, да, тих пояснення тих процесів, які будуть у нас відбуватися. Після оцих загальних, да, мітингів і ланчу у нас відбувається Team Breakout. Команди там розходяться по індивідуальним кімнатам, скажімо так, і створюють, розробляють драфтовий чернетковий варіант для ідентифікації ризиків, те, як вони будуть працювати над цими задачами, які були озвучені. Да? Тобто відбувається розбиття отих загальних задач, які були охарактеризовані, на більш уже маленькі, і як над ними буде працювати команда. Після цього, да, команди знову збираються на єдиний мітинг у єдину кімнату, де буде, да, представлений оцей план, оговорені ризики, і, відповідно, далі буде, да, відбуватися, да, або вирішення цих проблем, обговорення якихось відгуків, як менеджмент буде на це ставитись, да, які є виклики, які є ризики і як з ними будемо, да, як їх будемо вирішити. Оскільки ви бачите, то все почалося о 8 ранку і закінчилось о 6 вечора. Тобто це, да, цілий день роботи, обговорення, постійне планування і так далі. Якщо казати про Team Breakout, то як же він відбувається? На рівні команд, да, представляється наступна дошка, де показуються наші ітерації. Да, тобто ітерація 1, 2, 3, 4 і п'ята, да, це додаткова. Відповідно, на цій IRT Planning board що у нас відображається? Синеньке — це фічі, червоне — це ті фічі, які мають певні залежності, і жовтеньке, да, помаранчеве — це те, що да, milestone або якась подія. Да, це може бути або день релізу, або якась інша подія. Фічі, яка має залежності, які ще не виконані, відповідно, не може бути, да, відправлена далі на розробку. Тобто, якщо, да, є якась червона карточка, то значить, це є помилкою. Помилкою в плані того, що ми не можемо починати, да, працювати над задачею, вона, скоріш за все, є, да, не скільки помилкою, скільки ризиком. І поки от, да, команда ведмедів не зробить там свою задачу у першій ітерації, від неї буде залежати команда левів, да, які, якщо команда ведмедів, да, в даному випадку щось провалить, то, скоріш за все, не зможе команда, да, левів почати роботу вчасно. Відповідно, да, все буде зміщатися. Тобто, допоки у нас будуть отакі там червоні картки, червоні залежності, то, да, їх треба розставити так само правильно. Таким чином, щоб, по-перше, зменшити цю кількість залежностей, По-друге, якщо вони і є, то зменшити вірогідність ризику, який може бути, якщо одна команда не встигла за одну ітерацію щось зробити. Відповідно, на картки будуть розставлятися вже певним чином. Картки, які не мають залежностей, краще всього, да, переміщати на початковій ітерації, да, там перша, друга. Коли да, команда розробила даний план, представила всі залежності між командами, да, проговорила всі ризики, починається наступний день. Да, на наступний день відбувається знову планування, зроблено на основі попереднього дня, да, дискусії, того, що обговорив менеджмент. Далі ще, да, наступне Team Breakout, коли команди знову розходяться по кімнатам і вже да, розробляють свій фінальний план, обговорюють ті, да, визначають ті ризики, які будуть, можливо, нам розносять знову по іншим ітераціям ті задачі, які будуть виконуватися, оскільки могли певні ризики бути не врахованими. Відповідно, або якісь, да, були зациклення, коли одна команда вважала, да, що буде залежати від іншої, і навпаки. Після того, як команди, да, вже розробили цей фінальний план, да, представили, да, і затвердили його між собою, команди далі вже будуть представляти його фінальну версію, обговорювати ризики, да, і після цього можуть піти на ланч. Далі обговорюються всі програмні ризики, да, які все одно залишаться, вони представляються і обговорюються. Далі відбувається голосування да, між командами за, да, цей PI. Після цього, якщо необхідно, да, відбувається, да, можливо, останні, да, переробки, які можуть бути необхідними, і план затверджується. В кінці відбувається ретроспектива на останні інструкції, і ми починаємо вже роботу над цими ітераціями. Відповідно, 2 дня суцільних мітингів, тобто, якщо вам мітинги не подобаються, SAFE, мабуть, не для вас. Якщо казати про Team Breakout на другий день, то на ньому також відбувається встановлення business value для команди. Тобто для кожної задачі, яка в нас є, яку команда планує, для цих задач буде виставлятися business value. Воно буде відповідати, наскільки задача важлива саме для бізнесу. Звідси і буде також розставлятися певні пріоритети.
Да, команда буде фіналізувати ці цілі для PI, на яких business owner буде вставляти, да, ставити своє бізнес-значення, business value. Також, якщо проговорювати про ризики, да, то будується IRTPI Risk, да, отака ROAM board. Да, ROAM як абревіатура Resolve, Owned, Accepted and Mitigated. Відповідно, Resolve – це команда вирішила, яким чином, да, що ризик, який був, да, тобто ризики розбиваються по цим чотирьом категоріям, і команда кожен ризик класифікує. Тобто, якщо він resolved, команда погодилась на те, що, да, ризик вже не є ризиком, і його можна, да, загалом проблема вирішити. Owned, тобто команда бере відповідальність на себе, да, за цей ризик, і, відповідно, він не може бути адресований під час цього PI planning. Accepted, да, це ті айтеми, які команда розуміє та приймає, да, і потенційні проблеми, які можуть виникнути, команда їх приймає. І Mitigated, коли команда ідентифікує план для, да, зменшення впливу на цей ризик. Да, загалом це відбувається протягом усього, да, PI planning у. Команди повинні ідентифікувати загалом всі ризики, да, які можуть бути для того, щоб зменшити їхній вплив і або просто прийняти, да, що цей ризик не є ризиком, да, для того, щоб досягнути, да, відповідно, основної їхньої мети. Якщо казати про переваги та недоліки Scaled Agile Framework, то до плюсів можна віднести, що Scaled Agile Framework, він допомагає кросфункціональним командам ефективно співпрацювати між собою, да, допомагає організаціям підвищувати свою прозорість для співробітників. Як ви могли вже зрозуміти, що оскільки всі співробітники, да, приймають участь у цьому PI-planning у, то є повне розуміння, хто з чим, з ким взаємодіє, хто над якими задачами буде працювати, яка команда буде за що відповідати. Тобто навіть звичайному, да, співробітнику на першому поверсі їм приблизно зрозуміло, хто чим буде займатися.
Да, відповідно, підтягуються всі сторони проєкту при розширенні цілей бізнесу, оскільки одна команда не може підвести, не повинна підвести іншу команду. Да, таким чином, якщо якась, да, команда буде просідати, то це буде впливати загалом на всю організацію. Відповідно, да, ми підтягуємо кожну команду до певного рівня. Використовується безліч непоганих інструментів, да, це і Kanban і тощо. Процеси SAFE, вони зрозумілі, доступні для пояснення, відносно легко впроваджуються в організаціях. Тобто загалом для звичайних команд, да, для першого, другого поверху, це максимально просто. Да, у нас, да, можна вважати, що це Scrum of Scrum. У нас є якесь велике планування, далі в нас відбувається, да, ми все запланували на довгий період і починаємо працювати. У нас вже є розпланована кожна ітерація наперед. І ми просто починаємо над ними працювати і, да, поставляти цей інкремент. Так, також є формалізований план для Software Development Life Cycle, де пропонується TDD, виконується статичне сканування, CI/CD, feature toggle і так далі. Функції кожного співробітника визначені досить строго, тож кожен розуміє, що йому робити. До недоліків Scaled Agile Framework. Дехто може вважати цей фреймворк недостатньо гнучким, тому що в ньому багато уваги приділяється попередньому плануванню. Да, і відбувається воно на 12-36 місяців та визначенню процесів. Загалом у нас було планування приблизно 3-6 місяців. Але, як ви вже змогли зрозуміти, що 2 дні в цілому повністю випадають, да, із життя, оскільки вони повністю, да, відповідають за планування на довгий період. Інколи важко спланувати, що буде завтра, а в даному випадку планується да, до 3 років, що буде з бізнесом через 3 роки, досить важко сказати в деяких випадках. Да, плани можуть теоретично змінюватися, а як ми зрозуміли, да, Scaled Agile Framework, якщо ми запланували, то ми повинні досягнути цього PI. Да, до мінусів також можна віднести, що він більш каскадний, ніж командоорієнтовний підхід. При цьому фреймворк дуже часу і фінансоємкий в контексті комунікації і зібрань. Так, два мітинги, коли команди нічого, да, ніякого інкременту не приносять, відбувається суцільне планування. І коли реальність не відповідає очікуванням, реагування та адаптація відбуваються досить повільно. Да, як вже було сказано, команда повинна досягнути інкременту, да, оцього PI інкременту, закінчити PI planning. Після цього періоду лише вона може, да, змінювати якісь свої задачі, пріоритети, да, оцінювати нові реалії і вже на них реагувати. На цьому курс по да, лекційна частина по даному курсу методології Scrum, розробки програмного забезпечення завершена. Дякую за увагу.